Доброго дня! Вітаю вас на Рівненщині. Знаходимося на полі гібридного озимого жита. Ми продовжуємо серію відео, в яких ми показуємо вам технологічні операції, помилки при вирощуванні гібридного жита саме в зоні Полісся, класичній зоні, де вирощується жито. Ми маємо тут піщані ґрунти легкі, чуть-чуть підкислені і зону Полісся. Знову ж таки, нагадаю декілька слів, що в нас було осінню. В першу чергу, перша помилка, яка була зроблена, це пізній посів. Посів проводився вже всередині осені. Друга помилка – це була норма висіву, тут 2 мільйони, ми не збільшили норму висіву, залишили 2 мільйони, щоб показати вам, що може бути при такій нормі висіву. Слідуюча фаза розвитку рослин перед входом в зиму була 2-3 листочка, що досить таки недостатньо для цього. Ну, знову ж таки, восени була одна перевага в нас, це те, що була достатня кількість опадів, і відповідно ми отримали досить таки швидкі сходи. Якщо ми говоримо про те, що робилося на цьому полі, після підготовки нашого відео восени було внесено перед зимою по 100 кг сульфату амонію. Це гарний прийом на пізніх посівах, на слабо розвинених посівах, тому що ми даємо гарний старт потім весною. Знову ж таки, на даний час у нас 13 квітня, ви знаєте, яка погода в Україні, тобто у нас вже третій, а то й четвертий тиждень ідуть дощі, і відповідно можливості зайти в поле не було. Тобто на даний час на цьому полі весною нічого не робилося. Тобто не було підживлення, не було гербіцидних обробітків, нічого не проводилося. Тому ми також показуємо, як зараз виглядають посіви, як виглядають рослини, не дивлячись на такі критичні моменти, да, які були пропущені в технології вирощування. Відповідно, якщо сказати два слова, те, що мало би бути, то на даний час ми вже б мали зробити два підживлення. Це по мерзлоталому початок виходу в трубку, кінець кущення, тому що зараз рослини знаходяться в фазі кінець кущення. Слідуюче, це вже мав би також бути проведений гербіцидний обробіток, тому що я вам покажу пізніше, маємо досить таки велику проблему з бур'янами. Пропоную зараз подивитися більш детально на рослини, в якому стані вони зараз знаходяться, яка фаза розвитку, як вони взагалі змінилися порівняно з попереднім нашим відео. Ми бачимо досить таки гарно розвинену рослину, ми бачимо 4 сильних і 2 слабкіших пагони. Знову ж таки, на посів для даного регіону середина жовтня це досить таки класний розвиток. Но знову ж таки, зараз основна проблема те, що ми вже бачимо нехватку азоту. Даним рослинам вже треба давати азот, і тому при першій можливості сюди будуть заходити з підживленням. Також рослини, які були посіяні глибше, ми маємо 2-3 пагона, тобто тут ми маємо 4 сильних. Це досить-досить таки гарний результат. Гарно розвинена коренева система. В принципі, на даний час у нас 29 до 30 фази по розвитку. Також те, що зараз не дуже добре, те, що ми бачимо, у нас починає один пагін ставати сильнішим. Тобто, якщо на даний час ми не внесемо азот, і у нас буде нехватка азоту, то рослина почне скидати оці всі пагони. Цих всіх чотирьох у нас залишиться один, і відповідно ми високого врожаю на цьому полі не отримаємо. Тому для нас зараз азот дуже-дуже важливий. Також ми бачимо фіолетовий колір листків, ми бачимо нижні листки в нас відсохші, тобто це все стресові умови для рослин, тобто нехватка азоту на даний час. Якщо ми говоримо про норми внесення азоту, да, то по наших рекомендаціях сюди потрібно внести мінімум 60 кг в діючій речовині азоту, краще 70-80 кг в діючій речовині. Планово ми це зробимо, але знову ж таки, враховуючи економічну ситуацію, це може бути трошки менше, тобто біля 50 кг азоту в діючій речовині, тобто планується 150 кг селітри в фізичній масі. Оглянувши посіви, подивившись рослини, ми бачимо, що все-таки є і плюси, і мінуси на даному полі. В першу чергу, досить таки рослини гарно розкущені, що дуже добре, не дивлячись на такі пізні посіви. Но на даний час погода нам не дала розробити ніяких підживлень, не внесення азоту. І на даний час це трошки проблема, тому що, знову ж таки, нагадаю, що ми знаходимося в зоні Полісся, це піщані легкі ґрунти, і надалі, якщо не буде внесений азот, будуть проблеми. Тому надіємося все-таки, що погода нам дасть зробити те, що ми хочемо, внести азот, спрацювати гербіцидом, і ми отримаємо доволі таки непоганий результат на цьому полі. В цих відео ми хочемо вам показати реальні умови вирощування гібридного жита в умовах Полісся і в умовах невеликого фермерського господарства, яке оперує 500 гектарами землі. Тобто і в першу чергу це відсутність передової техніки і так далі. Тому ми надіємося, що будемо в кінці відео ми покажемо вам гарний результат, достойний результат на цьому полі. Але знову ж таки багато факторів можуть нам завадити. Щоб побачити кінцевий результат, дивіться наші відео, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних випусках.